Друзі, всім привіт! Збірна України продовжує свої виступи на чемпіонаті світу. Тому сьогодні ми поговоримо, де ви зможете подивитися безкоштовно матч Ісландія – Україна, а також багато цікавих новин зі світу українського футболу. Тому обов'язково сідайте позручніше, беріть чайочок, приємного вам перегляду. Команда Сергія Реброва постарається здобути першу перемогу в кваліфікації на Мундіаль. У п'ятницю 10 жовтня збірна України зіграє зі збірною Ісландії у третьому матчі групового етапу відбору на чемпіонат світу 2026 року. Поєдинок відбудеться на стадіоні Лейгардальсведлюр в місті Рейк'явік. Стартовий свисток пролунає о 21:45 за київським часом. Пряму трансляцію поєдинку Ісландія – Україна можна подивитися на медіасервісі Megogo, а також безкоштовно на каналі Megogo Sport у цифровому ефірі Т2 та кабельних мережах. А також на нашому YouTube-каналі буде йти голосова онлайн-трансляція, на яку я запрошую абсолютно всіх, в кого немає змоги дивитися відеотрансляцію. Синьо-жовті поки не здобули жодної перемоги в кваліфікації на Мундіаль. У стартових матчах відбору команда Сергія Реброва програла Франції 0-2 та зіграла в нічию з Азербайджаном 1-1. Збірна Ісландії в перших двох поєдинках розгромила Азербайджан 5-0 та поступилася збірній Франції 1-2. Після двох турів збірна України з одним очком розташовується на третій позиції у своїй групі відбору на чемпіонат світу 2026 року, випереджаючи Азербайджан завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів. Лідирує з 6 балами Франція, на другому місці йде Ісландія, 3 пункти. Нагадаю, переможець квартету отримає пряму путівку на ЧС 2026. Збірна, яка фінішує другою, спробує відбитися на планетарну першість через плей-офф. Які шанси у збірної України, запитаю я у вас, ну а ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось для вас календар збірної України у відборі на чемпіонат світу. Беріть, зберігайте, робіть скріншот, аби не забути. Сергій Ребров оголосив список гравців, викликаних на жовтневі матчі кваліфікації до чемпіонату світу. До основного списку увійшло 25 гравців, до резервного шестеро. Зазначу, що до заявки національної команди не потрапив воротар мадридського Реалу Андрій Лунін та універсал Ноттінгема Фореста Олександр Зінченко, який має м'язове пошкодження. Також пропустить жовтневі поєдинки синьо-жовтих форвард Олімпіакоса Роман Яремчук, який продовжує відновлюватися після травми. Зазначу також, що до заявки збірної України повертається Руслан Малиновський. Також замість вінгера Трабзонспора Олександра Зубкова на матчі кваліфікації довикликаний хавбек донецького «Шахтаря» Олег Очеретько, повідомляє УАФ. Ну і останній довикликаний гравець, вінгер Житомирського Полісся Владислав Велетень, також отримав виклик до лав національної збірної України. Ну а поки наші хлопці помаленько з'їжджаються і готуються до матчу проти Ісландії, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, який рахунок буде в першому матчі. Мені цікава ваша думка, друзі. Які ж красунчики! Збірна України Ю-20 посіла перше місце у своїй групі на чемпіонаті світу, а також в 1/8 фіналу зіграє проти збірної Іспанії. Поєдинок відбудеться 7 жовтня і розпочнеться о 22:30. Бажаємо нашим хлопцям тільки перемоги. Олександр Сваток відзначився голом у ворота Сент-Луїс Сіті. Це перший гол Сватка в цьому чемпіонаті МЛС. Ну а ми бажаємо йому вдалої гри. Владислав Ванат забив свій другий гол за Жирону. Український форвард вийшов у стартовому складі каталонської команди на домашній поєдинок восьмого туру проти Валенції. І вже на 18-й хвилині відкрив рахунок точним ударом з лінії штрафного майданчика. Молодчинка набирає хід. Артем Довбик відзначився асистом у матчі проти Фіорентини на 22-й хвилині. Коне виконав передачу у штрафний на Довбика, і Артем п'яткою скинув м'яч у напівколо штрафного. Сулле був готовий і точним ударом під стійку відправив м'яч у ворота. Асист від українця. Четверта поспіль нічия київського «Динамо» в українській прем'єр-лізі. У матчі восьмого туру УПЛ «Динамо» приймало «Металіст» 1925 та зіграли в нічию 1-1. Після поєдинку завірусилося відео з Олександром Караваєвим, який сперечався з фанатами київського «Динамо».
А що ти не йдеш? Що ти не йдеш грати в футбол? Грати? Спочатку, 6 років, що ти не йдеш? Так і що ти награв? Що ти награв?
Хочу додати, як зазначають деякі користувачі, інцидент почався з того, що вболівальник почав кричати Олександру Караваєву образливі слова, тим самим провокуючи конфлікт. Відголоски конфлікту чи дивний збіг? Перед матчем «Динамо» проти «Металіста» 1925 розташування киян залишив лідер команди Андрій Ярмоленко і в підсумку не потрапив до заявки білосиніх на цей поєдинок. На флеш-інтерв'ю після самої гри наставник динамівців Олександр Шовковський сказав, що питання відсутності Ярмоленка треба спитати безпосередньо у гравця.
Ярмоленка сьогодні не було навіть у заявці, з ним все гаразд, прокоментуйте з ним.
Це треба запитати у Ярмоленка, тому що він сказав, що в нього якісь проблеми і покинув розташування команди.
Донецький Шахтар сенсаційно поступився ЛНЗ Черкасам у матчі восьмого туру української прем'єр-ліги. Поєдинок закінчився з рахунком 1-4. Розгромна поразка у Львові на Львів арені. Ось так виглядає турнірне становище команд після восьмого туру української прем'єр-ліги. Донецький Шахтар поки що очолює першу сходинку, має 17 залікових пунктів. Київське Динамо та Кривбас мають по 16, друге та третє місце відповідно. На четвертому Полісся Житомир має 15, а також Металіст 1925 має 15 залікових пунктів. За кого ви вболіваєте в українській прем'єр-лізі? Напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях. Найкращим гравцем вересня української прем'єр-ліги визнано півзахисника Карпат Бруніньо, який став одним із головних героїв яскравого матчу з київським «Динамо» 3-3. Відзначився голом та асистом. Серед тренерів перемогу здобув Младен Бартулович, який отримав найбільшу долю голосів експертів та другу долю голосів вболівальників. Його Металіст 1925 у вересні набрав 7 очок з 9 можливих в чемпіонаті УПЛ, нічия з Шахтарем, перемоги над Полтавою та Кривбасом та пройшли до 1/8 фіналу Кубка України. Ну що ж, друзі, здається, нічого не забув і саме важливе вам розповів. Якщо сподобалася інформація і вона була для вас корисною, обов'язково ставте вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що йдемо до відмітки у 24 тисячі підписників. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі, побачимось!